До вашої уваги підсумковий інформаційний випуск про головні події тижня, що минає, дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Дмитро Ураєв. Мої вітання. Не вигнали, сам пішов. Юрій Погуляйко десятого грудня увірвався на сесію Волинської обласної ради і влаштував скандал. Голова облдержадміністрації в оточенні охорони та своїх заступників забіг до сесійної зали якраз тоді, коли депутати голосували за те, щоб висловити йому недовіру. Юрій Погуляйко голосно наголошував, він українець, а обранці громади – зрадники. Після емоційної тиради очільник ОДА у супроводі своєї свити залишив залу.
Шановний голова обласної державної адміністрації, поки ще не прийнятий наказ про ваше звільнення, саме так я вам кажу.
Ви зрадник держави.
А вам, як ваші донецькі замашки, побажав би залишити при собі.
Ви зрадник.
Ви в Волинській області і ведіть себе достойно навіть після того, як пройшло голосування за вашу відставку.
Ви зрадник держави. Ви зрадник. Так я офіційно кажу, ви зрадник. Мене ніхто не запрошував на цю сесію.
Ви почули мене?
І на звіт ніхто не запрошував.
На півтона нижче і культурно.
А коли це буде потрібно, я прозвітуюсь. Ви поняли чи ні? Повірте мені, повірте мені, я нікого нікуди не... Не допад. Ви запрошували мене чи ні? Ну кому ви дзвонили, кому ви телефонували?
Дивіться, у нас е,
У нас в одинадцятій почався селектор з прем'єр-міністром. Закінчився, ми тільки сказали, що тут йде сесія. Ви ні вчора, ні позавчора мене не брали. Ну що ви таке кажете?
Юрій Михайлович, у нас порядок денний був вивісений на сайті.
Так. Ну коли?
Зокрема, апарат вчора.
Та ви вночі переписували, Рубльов запугував його, і з вами писав сценарій з Вітєм, і ми з вами. Цирк, це все цирк.
Дякуємо за оцінку роботи обласної ради.
Я ж нікуди не подівся. А ви, Микитюк, можете про... прозвітувати всім і сказати, коли ми будемо звітувати. А не сьогодні підігрувати цьому цирку всьому. Ну що ви розповісти юрист, я юрист, а ви хто, юристи тут чи ні? Таксист, он, Вітів, це таксист, що він знає, що про юриспруденцію знає? Коли, коли ми будемо звітуватись? Не розділяйте Україну, я українець, і учасник бойових дій. Де ти був в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році? Брехун, популісти брехун ти. І ти, і тут більшість ваша брехуни. І цей сценарій прописан давно, аграрії, не вірте тому. Я спеціально прийшов поспілкувати. Заходьте в кабінет, я поспілкуюсь з вами. Є звіт, є звітний період.
Коли ви звітувалися?
Слышь, ну я, я ще звітний період є. Минула сесія сьомого скликання прийняла наш звіт. Ну що ви таке кажете тут?
Шановні депутати, я прошу припинити балаканину, будь ласка. Займіть свої робочі місця.
Я ще раз кажу, мене ніхто не запрошував, ні офіційно, ні по телефону, ні в приймальні. Давайте зробимо службове, службове розслідування. І проведемо, хто нас запрошував. А як я дізнатись знаю, що у вас сесія? Ну як дізнатися, що у мене нету телефону, як дізнатися? Ну як дізнатися?
Яку пошту? Ви щось мені писали? Ви розділяєте Україну, щоб ви тут знали. Ви розділяєте Україну. Я українець, Рубльов, запам'ятай це. І в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році захищав цілісність держави нашої. А де ти був?
Дивіться, не тільки ви захищали, тут в цьому залі багато захищали цілісність України.
Де ти був? Давайте поспілкуюсь.
І попрошу не розмежовувати Україну, а відповідати чисто за свої посадові обов'язки, які ви виконуєте неналежним чином.
Поспілкуюсь, я розповім, де ви були. Чому, чому ви зараз, чому ви зараз не в Верховній Раді? Чому ви зараз не в Верховній Раді? Скажіть мені, будь ласка.
Дивіться, прекратіть балаган, ідіть, працюйте.
Чому ви зараз не в Верховній Раді? Чому привели сюди? Запугуєте людей.
Дивіться, для вас ще раз кажу, ви не то, що не знаєте про проведення сесії обласної ради і не знаєте про сесії Верховної Ради. Сесії Верховної Ради починаються на наступному тижні. Подивіться графік, який розміщений на сайті Верховної Ради.
Не, не треба запугувати людей.
Читайте і вчіть матчасть.
Не треба запугувати людей тут, матчасть. Ви ділите, ділите Україну на тилі наші волинські, не волинські. Ми з вами спілкувались постійно нормально. Зараз ми приїхали, щоб влаштувати день народження своєму народному депутату. Хто, хто про це не знає, скажіть, будь ласка. Ну що, що Рубльов приїхав та домовився з Вітєвим і з Бетів, з Бондарем, який був в Б П П, а зараз перебіжав зрадник. Що зрадники ви тут сто відсотків зрадники тут всі. Я не хочу працювати, я офіційно говорю. Я зроблю вам подарунок, ще хотів раніше зробити. Не хочу ваші бачити морди ваші, блін, наглючі. Поїхав додому.
Скажіть, будь ласка, як відкоментуєте ситуацію
Е, Стосовно чого, що не запрошення не було на це?
з, з цього спічу?
Секретаріат, секретаріат е, обласної ради разом з матеріалами, е, які виносяться на голосування обласної ради, разом з запрошенням направляв матеріали на е, обласну державну адміністрацію. І це вчора відбулася комісія, питали представника обласної державної адміністрації, чому не присутній по першому питанні е, керівник області.
Ну, а поведінку саму як?
Ну, я не хочу навіть коментувати. Ви, думаю, бачили це самі.
Скажіть, будь ласка, а чому так настроєний проти вас голова адміністрації? До вас звертався сам?
Голова адміністрації так настроєний, тому що він своєю бездіяльністю і безвідповідальністю тільки показує те, що він в цій області нічого не може зробити. А народні депутати, які обрані людьми, щодня перебувають в населених пунктах, спілкуються з нашими громадянами і громадами Волинської області, тільки під, показують своєю роботою, що ми можемо зробити. Напевно, в нього немає чим похвалитися, тому він робить свій піар на чужих прізвищах.
Після гучного виступу голови О Д А Юрія Погуляйка у сесійній залі перепалка із депутатами продовжилася уже в кулуарах ради та більш емоційно виразів не добирали. Представник президента в області відкрився волинянам у висловах і звинуватив депутатів у зраді та в усіх бідах. А Володимира Бондара навіть послав подалі, цитуємо, від його дверей, тобто входу у Волинську облдержадміністрацію, і навіть погрожував фізичною розправою.
Я захищав нашу країну, на сході, а ти захищав! В чотирнадцятому-п'ятнадцятому році ти крав ліс.
Ти не пізди.
Що ти мені розказуєш? Що ти мені, що ти виказуєшся, розказуєш мені?
Ну що значить крав ліс? Ви...
Крав ліс на посаді виконуючого обов'язки головного лісничого країни. І що ти тут стоїш перед моїм кабінетом тут розказуєш?
Це, це як я вкрав?
Ти крав ліс, да, ти крав ліс, да.
Да? Ти маєш, ти доведеш це?
А ви довели, що я тут щось працюю нема чи що?
Питаю, ти доведеш це, що ти говориш?
Ви довели, що сьогодні говорю?
Да.
Ви довели?
Ти доведеш це, що ти?
Що ти довів? Що ти довів?
А що ти А що ти довів?
Розкажи мені.
Що ти довів?
Що ти зрадник.
Ну так доведи.
І що ти брешеш постійно.
Так доведи, так ответь.
Вам, ви постійно брешете, ти і ти брешете постійно.
Ти пацан, так ответь, ответь за свої слова. Ти.
За які слова?
За ті, що ти говориш.
Ну ти брехун, постійний брехун.
Ну так ответь за це.
І прибігаєш, прибігаєш з партії в партію.
Що ви нас звідси випихаєте?
Що ти тут розказуєш мені? Приїхав народний избранник, такий Рубльов, це зрадник. Он був спочатку був в «Слугі народу», тепер колись побіжав.
Та в тебе всі зрадники сьогодні, слиш ти?
Колись побіжав, чи за майбутнє, чи що.
Чуєш?
Він приїхав, хотів тут домовився з Бондарем, домовився з Бондарем і домовився з Вітєвим.
У вас всі зрадники сьогодні, да. А Бондар у вас?
Бондар це теж за майбутнє, а Вітєв...
Бондар теж зрадник.
Юра, отойди, якщо ти що думаєш, я сломаю його в п'ять, п'ять разів, ти що?
А, ну, конечно.
Якщо він кинеться, я ще раз тебе говорю, ти зрадник, відійди отсюда. І біля моїх, моїх дверей ти показуєш, що не
Это
А, а я біля
розмовляй, відповідай.
не ваши двери.
твоїх дверей взагалі ніколи не йду.
Ну я тобі кажу, що ти тут
Молодой человек, это
Взагалі ніколи не йду біля
розповідаєш?
не ваши двери.
твоїх дверей, понимаєш?
Ви знаходитеся в приміщенні
Давайте ми дамо окремо коментар.
Яке ви відношення маєте сюди?
обласної комунальної власності. Ви яке відношення маєте сюди?
Да, яке відношення? Та ви постійно ділите Україну, ви ж приходили, я ваші питання всі вирішував.
Я депутат Волинської обласної ради і знаходжусь в приміщенні, яке належить Волинській обласній
Ну я ваші всі питання вирішував, ви всі кожен приходили до мене.
Чи, чи хто до тебе?
раді.
Призначить лісника свого, значить, призначить свого лісника.
Розумієте?
Хто до
Ребята,
Ті хочуть призначити свого еколога. Ви постійно приходили ко мені і пропонували це.
Якого? Що я пропонував
Ви брехун.
я виконую свої
конкретно?
Призначити вашого лісника.
обов'язки безпосередньо зараз тут.
Якого мого лісника?
І не знаю, фамілії різні були, ви там всі.
Якого? Якого мого лісника призначив?
А ви себе не ведіть по-хамськи, як мінімум.
Давайте я дам зараз. Що ви хочете мені розказати?
Якого мого лісника?
Да всі, какого, ну іншого, з Житомирської області, якого?
Ну якого? Ну якого? З Житомирської області я приходив до вас коли?
Да я ж не знаю, ви приходили до мене постійно, визивали на вулицю, ну я вам говорю, що на вулицю визивали мене.
Коли? Коли? Я у вас в кабінеті був один раз.
На вулицю ви визивали, спілкувалися, так.
Один раз, коли ви мене покликали, все, я був у вас в кабінеті.
Що ви, що ви хочете? Скажіть, будь ласка, в чому недовіра виражена мені, що я не презентувався?
Ти сьогодні в коридорі?
Є звітній період, в січні, в лютому я прозвітуюсь.
Є, слухайте, є сесійний зал.
Я адекватна людина, повсім, зовсім трезва.
Абсолютно неадекватно. Ви людина абсолютно неадекватна.
Почему нет? Чому? Ви ділите країну постійно, ви ділите країну.
Чу, ну, тому що ваша... Яку за що? Що вас звільняємо?
За що? Що я з Луганська родом, ви постійно везде кажете, і ви кажете, що вас тут привезли, вас тут привезли.
Та при чому тут Луганськ? При чому тут? Ви...
Чого ти пресся в Київ, скажи, що тебе квартир, сім квартир в
Сто процентів привезли.
Що ти мені тикаєш?
Києві?
Що, що ти мені тикаєш?
Я тебе тикаю, що ти ніч, ніхто вообще.
Ти
Ти ніхто по житті, да. Вор і брехун. І зрадник, да. Так а що ви зробили цирк сьогодні в Раді? Що за цирк сьогодні в Раді ви зробили? Ну це цирк.
Цирк зробили ви. Цирк ви зробили.
Який? Який цирк?
Треба було як голові обласної державної адміністрації
Хто мене запросив туди? Ну хто? Спросіть у кожного.
зайти
Голова апарату, хто мені прос- запросив сьогодні сюди? Я, звісно, прийшов би до вас. Я ваш портрет повисив, я колишній, але ж я там не писав зрадник і тому подобне. Може зайти подивитися.
Не треба мені портрети вішати.
Все, будь ласка, ідіть, ідіть.
Слухайте, не посилайте мене, будь ласка.
Ідіть отсюда. Ну я вас посилаю офіційно.
Чого? Чого я це роблю?
Ідіть, будь ласка, погуляйте де-нибудь.
Що значить офіційно? Що значить офіційно? Ви погуляйте, а не я.
Ідіть, погуляйте.
Я знаходжусь в приміщенні комунальної лікарні і вам, і вам, пане Кулак, і вам.
Хай вам щастить, хай вам щастить, Іване Бондар. Ви зрадник і брехун.
І ви брехун, ви брехун.
Ви постійно брешете, все время піаритесь, брешете, і ви брехун теж.
Це ви хочете, це ви хочете на, на, пос- це ви хочете на кінець, що, на кінець всіх послати чи що?
Я з вами спілкувався. На що напослідок? На який кінець? На ваш. Ну який кінець?
На ваш кінець.
Що ви розказуєте? На який кінець?
На ваш кінець.
Кінець я захищав тебе і тебе захищав на сході України.
Та ну ладно, ну що ти розказуєш, жопу ти захищав?
Твою жопу розову захищав. Тебе розказую, да.
Яку ти жопу ти захищав?
Я там захищав в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році.
Кого ти захищав? Та ну розкажи, та ну розкажи.
А ви ділите нашу країну і зараз ділили опять в Раді.
Честь і хвала.
В Раді сиділи, да.
Захищав таке.
Що ви робили для цього в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році? Що ви робили?
А, а хто ти такий, щоб мені ці питання задавати? Хто ти?
Хто я такий? Громадянин України. А ти хто такий?
Ну так будь ласка, ти хто?
А ти хто такий?
А яка тобі різниця, хто я такий? Я тут стою і
Ну все, іди гуляй.
Вирубка у заповіднику. У селі Дерно чорні лісоруби взялися за рубку дубів в заповідному урочищі. Про незаконну рубку селяни повідомили напередодні, коли почули звуки пили з лісу. Ділки вже встигли зрубати кілька дерев, при цьому вибравши найкращі стовбури. Наразі за цю справу взялася поліція та Держекоінспекція. Детальніше про вирубку національного заповідника далі у сюжеті.
Як тільки на Волині піднявся рейвах щодо незаконної вирубки дерев, замість того, аби припинити місцеві ділки, вирішили відірватися на повну і почали рубати цінну деревину на заповідній зоні, ще й під самим носом у селян. Це село Дерно Луцького району. Поблизу місцевого озера розташоване заповідне урочище Папики, яке знаходиться у Звірівському лісництві. Його площа більше ніж шістсот гектарів, яке відоме своїми дубами, соснами та іншою флорою. Тут же розташована національна природна пам'ятка «Чотири дуби», ідеальне місце для відпочинку. Однак для чорних бізнесменів ідеальне місце для вирубки. Напередодні місцеві жителі забили на сполох, бо ж почули, що у лісі працює пилка. Поки викликали правоохоронців та екоінспекцію, лісоруби кинули зрізані дерева і накивали п'ятами. У Державній екологічній інспекції Волині кажуть, такого нахабства ще не бачили.
Ми знайшли тут шість дубів, хлопці знайшли шість дубів. В середньому це чотирнадцять-п'ятнадцять метрів, це ідеальні дуби, ідеально рівні. Взяли самі кращі. Якщо ми говоримо про те, що Вирізається саме краще, то сьогодні вони ще й залізли в національний парк. Це єдине островки, де зберігається хоч якесь місце, де люди можуть просто зрозуміти, що природа буде збережена. Ні, вже немає тут цієї гарантії. Сьогодні дзвонив з хлопцям на, на передову в район Попасної, мінус дванадцять, сидять в бліндажах, мерзнуть. Ну слухайте, ну одні мерзнуть з автоматами сидять, а другі по лісам носяться і зрізають вже в національних парках.
Вибирали найкраще та ще й зрізали їх не як-небудь. Тут працювали професіонали. Фахівці розповідають, ціна за метр кубічного такого дуба на ринку деревини коливається від вісімсот євро. Тобто, за приблизними підрахунками, перед нами зараз більше ніж десять тисяч євро, а їх всього шість. Майже два мільйони гривень за півгодини роботи. Непоганий заробіток, однак ціною в ліси національного заповідника. Правоохоронці уже відкрили за цим фактом кримінальне провадження.
Слідчо-оперативна група Ківерцівського відділу поліції. Зауважу, що кримінальне провадження вже відкрито за частиною першої статті двісті сорок шість «Незаконна порубка». Зараз тривають слідчі дії, все описується, допитуються свідки. Цю деревину вилучили і направили на відповідальне зберігання в один з місцевих лісгоспів.
У Звірівському лісомисливському господарстві про ситуацію знають, мовляв, чорні лісоруби тут господарюють уже не вперше. Впіймати злодіїв не вдається, зрізана деревина, за словами директора лісництва, вилучена та буде зберігатися у лісництві.
Почули гуркіт пилок, виїхали на гуркіт цих пилок, повідомили люди. На зустріч виїхала Мітсубісі, джип з червоними номерами. Номера не запам'ятали, виїхали, чуть не збили майстра лісу. Зразу ж ми повідомили в поліцію. Поліція сказала, що така машина, номерні знаки ніхто не запам'ятав, з того Опелу вони їхали мотоциклом. Вони розвернулися і поїхали в іншу сторону. Ще їх раз зустрічали, вони вискочили на трасу і в сторону Луцька поїхали. Поліція приїхала, зафіксувала, записала, ну, в єдиний реєстр.
Угу.
Далі подальше, подальше дій, ну, цих дубів будемо складати акт секвестру і будемо відправляти на зберігання.
До слова, сьогодні ж інспектори Держекоінспекції розпочали позапланову перевірку Звірівського лісництва після того, як у ситуацію втрутився прем'єр-міністр Денис Шмигаль та міністр захисту довкілля Роман Абрамовський. Такі ж перевірки відбудуться в усіх лісгоспах Волині. Відповідальність за таке – кримінал, однак чи знайдуть злочинців та чи отримають вони покарання, запитання залишається відкритим. Бо ж рубають так, ще трохи дійдуть і до людських городів. Владислав Корнелюк для новин на часі.
У Ківерцях місцевий лісгосп взявся зрізати двохсотлітні дуби прямо під носом у мешканців міста. Жителі перекрили дорогу лісовозу, який вивозив чергову партію дерева. Лісничі, які були на місці, пояснили, що це санітарна рубка і вона законна. Однак по вигляду деревини не скажеш, що із нею щось не так.
Жителі Ківерець звернулися до журналістів за допомогою, бо уже три дні поспіль чують звуки пилки та постійний гуркіт лісовозів. Тут недалеко від їх домівок рубають ліс і не абиякий, а дуб.
Такого ліса не більш ніде не осталося взагалі.
Нема біля Ківерець такої.
Нема. Це все вирізано, вже було вирізано. Це останні участки лісу, що тут у нас осталось, що вони ще є. Кожен раз діти з четвертої школи, з гімназії, ну, з ківерцівських, ходять, собирають жолуді. Цей район, вони їх здають на посадку, на майбутніх дубів, молодих дубів. Якщо цього всього не буде, ну непонятно, коли воно ще виросте. Щось подібне, що в нас є. Можна вирізати все. Але в конечному ітозі що ми будемо мати? Нічого. Пусту землю.
Вже вирізали, вже нема що тут.
У нас півліса вже вирізано. Вибачте, люди, ну треба щось, щось робити, щось цим всім рішати.
Бо тут більше, крім Ківерець, таких дубів більше немає. Тому їх і потрібно залишити, і ми зібралися, щоб захистити це.
Та тут зелене все літом, нема нічого тут хворого.
Жодного дуба не було.
Жодного дуба тут хворого ми не бачили в цьому районі.
Ми тут постійно гуляємо, ходимо з дітьми, з онуками.
І з дітками ходимо, і он карантин був, ми виходимо в ліс.
Ну,
За словами жителів, тут мав би бути парк, однак замість цього можуть залишитися тільки пеньки. Чоловіки ж, які працюють у лісництві, кажуть, тут санітарна рубка, все законно. Зрізають старі хворі дерева, які не відповідають нормам.
Скільки один такий дуб в рік перекачує води? Як... Ну ти ж майстер лісу.
ну то, то таке питання, бачите, ну,
Ні, ну то загальне питання, яке вони учать.
на що ви там таке, що воно? Послали його.
Я слухаю вас. Ну, ну скільки, скільки, скільки отакий дуб може води перекачати?
Тут дуже багато.
Рік. Скільки? двісті тонн? Наскільки, якщо я не ошибаюсь. Я не майстер лісу, я
Ця вантажівка тільки виїхала із лісового клондайку. Нарубали чимало і не звичайних, а найкращих. Під опис, який розповідають лісничі, на погану деревину це аж ніяк не схоже. У діаметрі більше метра, самі ж лісники кажуть, усе законно, мітки є, погодження також, от тільки з собою вони його не мали. Кажуть, документи в лісгоспі.
Вибіркова санітарна рубка. В, в перелік взяті хворі дерева, тобто згідно санітарних правил, взяти санітар... всі дерева, які є намічені, ви можете побачити, все заклеймовано. Відповідно, воно зрізається.
Угу. А яким чином ви визначаєте дерево, що воно хворе чи не хворе?
Згідно санітарних правил, є е, такий документ, санітарні правила, затверджений. Все.
Угу.
Згідно цього правила, ми визна... е, згідно цих правил ми визначаємо дерева, які е, підпадають в вибіркову санітарну рубку.
Хто вам давав дозвіл, які погодження ви проходили?
Полігон.
Хто зараз дає? Да?
Виписаний лісорубник, е, лісорубник е,
Хто його видає?
Фамілія, скажіть фамілію, хто видає.
Ні, ні, тихо, тихо, хто, хто видає, то точка?
управління, управління лісового мисливського господарства.
Область. Ну.
Да.
А погоджує влада місцева чи ні?
Ну, ну, звісно.
Тобто міська рада погодила вам.
Да.
Ну, ще стара, напевно.
Ну і ще, будь ласка, питання, куди далі це дерево їде? Що це, куди воно їде?
Е, воно згідно аукціонів продається.
Ага, на продаж.
Так.
Ні, ну воно зараз десь складається, чи воно.
Обліковується, обліковується і продається.
Ну і ця колодка яким сортом піде?
А ви можете показати людям цей весь дуб, де ви вивезли? От куди ви його вивезли? Ви можете взагалі показати?
Він вже є, він вже проданий.
Ну як він може бути проданий, якщо ви кажете, що аукціон?
Як проданий? Якщо не було аукціону, як він може бути проданий?
Як? Аукціон проходить, аукціон проходить е, перед тим, як його забирають.
Тобто, за словами лісничого, не зрубавши дерево, лісництво уже його продає на аукціоні. Цікава робоча схема. Місцеві жителі запевняють, що будуть боротися до останнього, перекривати дороги лісовозам та звертатися до лісництва. Та от чи дасть це результат? Владислав Корнелюк для новин на часі.
Цього тижня правоохоронці провели масштабні обшуки щодо незаконної порубки лісу. Санкціонованих обшуків було дванадцять, проходили вони на Камінь-Каширщині. Поліцейські проводили перевірку за місцем проживання осіб, котрі можуть бути причетні до незаконної порубки. А ще є підозра, що ці особи мають відношення і до організації роботи незаконних пилорам.
Вилучено близько п'ятдесяти метрів кубічних лісу кругляку, одинадцять пачок дощок палет та дев'ять пультів для управління пилорамами на загальну суму цього всього матеріалу понад сто сорок тисяч гривень. Кримінальне провадження розкрито, слідчі дії тривають. Вся ця деревина поміщена в лісгосп і далі будемо клопотати до суду, щоб накладати арешт. Це одне кримінальне провадження, відкрите за частиною четвертої статті двісті сорок шість, і там фігурують якраз ці люди, в яких були обшуки. Це і фізичні особи-підприємці, які проводять законну діяльність.
Разом з тим, у Нацполіції області запевнили, такі обшуки проводитимуть і надалі по всій території Volyn. Нагадаємо, наші журналісти вже неодноразово повідомляли про факти незаконної порубки лісу та вивозу немаркованої деревини. Нещодавно і депутат Сошичненської громади на тій же Камінь-Каширщині зафіксував, як тракторами вивозили немарковану деревину. Четвертий місяць школярі Маневиччини на сухому пайку. Шкільні їдальні не працюють від початку навчального року. Хоча постраждалим від Чорнобильської катастрофи держава гарантує безкоштовне харчування. Втім, наразі єдина гаряча їжа – це чай, котрий учні приносять з собою у термосах. Від такого бутербродного харчування у багатьох школярів вже почалися проблеми зі здоров'ям. Виявляється, що фірма, котра виграла тендер на харчування школярів, просто відмовилася надавати послуги. Подробиці дізнавалась Олена Лищук.
Це одна із маневицьких шкіл. Одинадцята ранку, усі на уроках, а пані Наталія уже стоїть під стінами школи з чотирма пакунками. І так кожного дня вона приносить своїм дітям обідати.
Вони врано в нас не хочуть їсти, це бутерброд. Ну, максимум, що вони яйце.
Суп вони не їдять, вони не хочуть врано їсти. Вони їдять в обід, в сніданок, це для них нормально. Але я ж суп не принесу в школу, <laughs> правильно? Це вже вони після школи, це ввечері приходять і тоді їдять. А так мусимо носити.
Самі ж діти кажуть, вони хочуть їсти так, як торік, в шкільній їдальні.
Краще в школі.
Чому?
То, що ти приходиш в їдальню і ти одразу їсиш, а так треба ще виходити і приносити, і тоді вже сідати їсти.
Втім, отак кожного дня носити гарячі обіди мають змогу далеко не всі батьки, бо ж потрібно на роботу, тому школярі, окрім підручників, з самого ранку носять до школи і лотки з їжею. І так кожного дня, від початку вересня, тут нічого не змінилось.
Ми беремо з собою їжу в школу з лотком і їмо так.
А як воно в лоточку? Воно вже поки візьмете зранку, воно, мабуть, захолодає, так, яке?
Ну да, захолодає. Поки їсти. Ми на третьому уроці їмо, коли йдемо на перерву. Деколи буває на другому. Ну, воно дуже холодно, коли ми його заберемо їсти.
Якби в їдальні було б лучше, бо там зразу гаряченьке, а як і вдома береш, то воно холодає.
І кожного дня так з дому носиш?
Да.
А мама каже, що це е, якось вже надоїло давати обіди, сама не поїсть, а на роботу треба спішити.
Як, мама, дуже рано встаєш вам зготувати?
Ну да. Ну, ми встаємо в сім годин, мама встає десь тако в шість десь.
Про те ж, якого харчування хочуть, говорять із сумом.
Ну, гаряче щось, якогось супу, бо, ну, не знаю, чаю гарячого попити.
Директор школи розповідає, фірма, яка два роки поспіль безперебійно і повноцінно харчувала школярів, цьогорічний тендер не виграла. Натомість переможець в цих стінах не зварив жодної тарілки супу. Андрій Деркач веде нас показати шкільну їдальню. Вона відкрита, але їдять тут домашні бутерброди. Фірма, котра харчувала дітей минулоріч, своє обладнання забрала. Зі шкільного лишилось мізер.
Цей котел там і сковородка. Це ті, ті, що працюють. Ну, гаряча вода окремо. То гарячу воду ми вже переробили самі. Нові бойлера поставили і все інше. Ну, ще м'ясорубка є. Холодильне обладнання, те все не працює, його немає фактично.
Від того, що діти вже кілька місяців фактично знаходяться на сухому пайку, у багатьох здоров'я підкосилося.
Якщо в мене першокласниця має вади жовчного міхура, то я зауважила, скільки ми зараз пропускаємо школу, скільки тратимо коштів на ліки, От, і якщо не буде, як ми кажемо, гарячого харчування, то такі ж проблеми будуть не лише в моєї онучки, а будуть проблеми багатьох дітей.
Ситуація не виняткова. Ми заїхали в іншу маневицьку школу. Почули те ж саме. Діти більше не витримують. Ілля з мамою саме прийшли на огляд до шкільної медсестри. Хлопець зізнається, почав відчувати болі у шлунку.
Поїв бутерброди, а потім мені заболів сильно живіт отут.
Та й коліки, каже, аж там коле йому.
І часто так?
Коли їсиш таке сухе, типа бутерброди всякі такі колить.
Ми постійно по лікарнях, то що так. Живіт болить, тошнить. Чому тошнить? Ну тому що живіт болить. Чому болить живіт? Два бутерброда з'їв, два приніс, бо я навіть не хочу їх їсти. Отак і цілий. Отак воно з початку року. Ще, знаєте, тако, перших три неділі, ну, ще так. А далі вже починає. Харчування це взагалі, це біда, як його немає. От правда.
Медсестра показує журнал записів. Діти з болями в шлунку приходять до неї чи не кожного дня.
У нас во, зошит кожен день майже бі- з- голова болить, живіт. Ну, в більшості це живіт у нас болить. Тошнота дітей. Діти харчуються шуха, сухариками, батьки дають їм сухарики. Все, що харчування. Звичайно, якби було у нас гарячий пайок, ви самі знаєте, суп, каші, це набагато лучше. У мене теж двоє дітей також тут харчуються кожного ранку. Я так само мушу готувати щось. Ну що ми готуємо? Звичайно, це якийсь бутерброд, щось таке. І, звичайно, діти так само приходять додому і потім жаліються, що болить шлунок.
В який клас не зайди, хтось сидить з домашніми лотками, хтось обідає купленою булочкою і в кращому випадку має у термосі гарячий чай. І в цій школі, як показує директор, їдальня теж пустує. І пахне тут не свіжим гарячим борщем, а фарбою після ремонту. Обладнання тут теж забрали.
Ми закупили деяке обладнання сюди, ну, які крани, там, умивальники, тобто те, за що я відповідаю. Закупили обладнання, яке лежить зараз на складі ще туди в цех, тобто умивальник, там, унітаз додатковий. То ми готові, те, що нам дозволяли кошти, ми готові долучитися і, і починати харчувати.
Але харчувати нема кому. Такі ж реалії і в сільських школах. До прикладу, в Оконській діти теж на сухому пайку. Чому школи Маневиччини опинилися в заручниках такої ситуації, розповіли в управлінні соцзахисту місцевої ер де а. Адже саме це управління є замовником робіт. Там кажуть, спочатку фірма-переможець ТОВ «Рамедас Україна», аби виграти тендер, занизила ціну більш ніж на вісім з половиною мільйонів гривень.
Ми зразу поставили питання, чи це реально, ну, на таку суму прохарчувати, тому що якщо брати в порівнянні, в минулому році це було двадцять дев'ять гривень, а в цьому набагато нижче вісімнадцять. Зразу в перший же день, як тільки укладали угоду, наскільки ви спроможні на таку суму. Вони нас запевнили, що ми боролися за ринок, ми будемо надавати якісну послугу за таку суму. Це було Ніяких навіть не було питань. Прийшло до першого вересня, вони просто відмовилися.
І хоча договір уклали ще в квітні під час пандемії ковід дев'ятнадцять, причиною відмови, як каже Алла Хідько, Рамедас Україна назвали саме коронавірус, мовляв, непередбачувана обставина. Тож договір було розірвано. Згодом оголосили новий тендер. Документи подав лише один учасник, тож торги не відбулися, оскільки не було конкуренції. Пізніше знову оголошують тендер і знову безрезультатно. Поки ж чекають грошових надходжень, аби виплатити за харчування компенсації. Що буде далі, кажуть, залежить від бюджету на дві тисячі двадцять перший рік. Тим часом народний депутат України Ірина Констанкевич звернулася до уряду із депутатським запитом, аби у владних кабінетах почули маневицьких школярів і якомога швидше вирішили болючу проблему. Олена Лищук, В'ячеслав Марушко із Камінь-Каширського району для новин на часі.
Такими подіями запам'ятається тиждень, що минає. Журналісти Аверсу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ж маєте цікаву інформацію, повідомляйте її нам за номером телефону редакції нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім сімдесят два нуль шість. Переглядати новини у зручний для вас час ви можете і на нашому YouTube-каналі, і на сторінці Аверсу у мережі Facebook. З випуском новин вас знайомив Дмитро Ураєв. Хороших вам повідомлень і нехай щастить!